Завершаться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз кажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, знаєте, ну, його зброєю, скажімо так.
Так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не 30-денного, там, і там 9 травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині, я знаю, що де і 9-го, і 10-го мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому воно буде не так, але воно закінчиться дуже скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що от вже відчувається як наперед. О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. По нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по 200 ракет, там по шахеди, наступи, коли ми не мали не ППО, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла. А в Росії, на Росії, дивіться, те, що я бачу по Росії, однозначно, я не кажу, що там Путіна, його немає, він є, і це точно. Він живий, він відчувається, повірте мені, він живіший всіх живих. І не очікуйте, я, як людина, яка безпосередньо працює зі смертю, хочу сказати, що вмре він не завтра і не через рік. Тому що гірше смерті для нього – це ганьба, яку він отримає. До влади в Росії після певного перевороту прийдуть еліти, бізнес-еліти, які хотіли би працювати так, як колись, вести мільйонні бізнеси, ми це все пам'ятаємо, так?
Вони будуть намагатися якось, знаєте, загладити провину, виплачувати репарації, якісь кошти на розбудову, але в них нічого не вийде. Ця країна кармічно погрязла не те, що по локті у крові, а до 7 поколінь. Хто би там що не хотів зробити, от в них, розумієте, там не один Путін винен, от у них там теж кармічне, таке от колективне несвідоме, де він просто гвинтик на висоті. І повірте, його там підтримують, вони ота, як знаєте, опухоль, яка розростається. І навіть ті люди, які кажуть, ой, а ми вне політики. Да ви в політиці, бо ви не сказали ні. Ось вам і карма. І кричачи, що ви не в політиці, воно торкнеться вас, ваших дітей і їх 7 поколінь. Не врятувати вже цю країну. І ось це є істина карма країни. Ось дивіться, ми на двох країнах можемо, от зараз протягом 2-3 років ми зможемо відслідковувати, як працює карма саме країни.
Мгм.
Хороша карма через страждання України і карма, яку не відмити уже століттями Росії. І я вам ще хочу відкрити один такий секрет, ну це, можливо, і не секрет.
Так.
Росія буде роздеребанена на шматки. Свої ісконні родні землі, як вони висловлюються, заберуть всі країни, які мають на них повне право. Тому що нехай не забувають одну стару істину. Хто з мечом прийде, той від меча загине. Ви знаєте, мені дуже довго не показували те, що, дивіться, Запорізьку і Херсонську області ворог віддасть добровільно. Це однозначно, уже найближчим часом.
Так.
В тому числі і Запорізьку атомну. І на рахунок Донецької і Луганської прийдеться нам звільняти з часом. Я не бачу це в 25-му році, можливо, там під кінець почнемо цю операцію, можливо, початок 26-го, але ми повернемо ці території. Але ви знаєте, там яке питання буде, так як я дивилася у територіях стосовно Донбасу та Луганщини, там буде якби наказ Рашки звільнити цю територію, але ж дуже добре на українській родючій землі, розумієте?
Мгм.
І там буде як бунт. Ворог сам буде йти проти наказу свого керівництва і не захоче покидати ці землі. Тобто там ще буде якийсь переворот. Але ми вишвернемо силою звідти всіх. Це буде Україна, така, як була. Хай мені вірять, хай не вірять. Я кажу, я транслюю те, що я бачу. Така, як була На початку там 91-го року. Тепер стосовно Криму. Я дуже довго не могла всі, що там Крим, що там Крим, а я нічого не бачу.
Угу.
Чому я нічого не могла бачити? Значить, доля Криму ще не була сформована в інформаційному просторі. Так, ми знаємо і визнаємо, що Крим – це Україна. Це однозначно. Але доля, і там кармічно, вона дуже тяжка. Не забувайте історію татар, яких виселяли, вирізали, знищували кримських татар. Зараз там буде, там дуже для Криму зараз буде наступних 2 роки дуже важливих. І те ж саме по кармі. Адже там зараз буде йти боротьба за те, щоб на землю повернулося корінне населення. І я скажу вам так, я бачила на території Криму війну після того, як буде відомо про перемогу України. Розумієте, в тому то і біда, що Росія ніколи не сприймала нас вільною. Вона думала, що це якісь ігрища, що ми зараз побавимось у незалежність. Вони схаменулись дуже гарно в 92-му році, коли почали нам пропихати наративи руського міра через московський патріархат. Але вони думали, що ми не такі сильні духом і що ми якось здамося швидше, що нам буде важко. Знаєте, дуже часто, коли окупанти, мені от розказують люди, коли заходили там в Бучу, да, в Ірпінь, і потім от люди поверталися, люди, які поверталися додому, вони знаходили надписи на своїх стінах: «Хто вам розрішив так хорошо жить?». Тобто вони ніколи нас не сприймали вільними і незалежними. Чи вдасться? Ну, на жаль, цей ворог, як він називає себе, старший брат, чи як він себе там може називати, як це би не було жахливо. Хоча Каїн теж вбив Авеля, але там трохи з інших причин. <laughs> Не будемо вдаватися в біблійські історії. Що я хочу вам сказати, що чи зможемо ми відірватися? Ми будемо тим гвинтиком, руками якого Росія буде знищена не завтра, не сьогодні, але раз і назавжди. Але ми зможемо забезпечити себе так, убезпечити себе так, що ворог своїм кирзовим чоботом більш ніколи не ступить на наші родючі землі. А якщо захоче ступити, буде їх просто удобряти. Я хочу, щоб також от люди мене почули. Можливо, люди думають, що після нашої перемоги ми повернемось до того життя, як ми жили раніше. Мої ріднесенькі, не буде вже більше такого.
Країна, трансформація – це зміна. Це вийти із того життя, в якому ми були, і перейти через біль до іншого, але в якому нам буде краще. Не всі одразу сприймуть цю трансформацію, тому що всі захочуть повернутися до того життя, в якому ми були, коли почалось повномасштабне. Не буде такого. Вже зміниться і устрій держави, і законодавство, і партнерства, з'являться нові військові союзи, де Україна не буде проситися: візьміть нас, візьміть. А Україна за 3 роки, малесенька країна, яка вистояла проти такого, давайте не будемо навіть по масштабах недооцінювати Рашку, яка це здоровенна країна, яка може просто тих людей ось так, як пісок кидати, що вона й робила. Ми малесенькі, але мужні, сильні духом показали всьому світу, коли він так занепокоювався. Це я не просто так кажу, тому що тут теж важливо до карми і до того, що ви казали, Анастасія, колективного несвідомого, да?
Угу. Так.
От сила духу, як ми показали світу, хто ми. Коли всі занепокоювались, ми брали в руки все, що в нас було під руками, і йшли проти танків. 3 роки. Ніхто не очікував цього. Повірте, світ цього не очікував. І тепер ми не те, що вибороли своє місце під сонцем, ми заслужили не просто проситися в якісь військові союзи, а бути там важливим важелем впливу до прийняття рішень, до якихось важливих моментів, навчати. Ми не вчилися воювати десь на якихось полігонах. Ми вчилися воювати на війні, де ти не маєш права на похибку, тому що право на похибку може вартувати тобі життя. Тому ось вона. Розумієте, якщо говорити про колективну от таку карму країни, як люди впливають на її ну, якби на її формування.
Угу.
Ми живемо вже 3 роки, більше 3 років в умовах повномасштабного, якщо взяти і з АТО, з Майдана, то майже 11. Тому я хочу сказати, що це вже не так і... Дивіться, зараз також ще, яка ще буде кармічна річ, що буде невеличка криза зараз економічна, але в після військовий період це якби нормально.
Угу.
Ми з голоду не будемо вмирати, не хвилюйтеся. Просто економічно трішки буде важко. Але це буде найкоротша криза в історії незалежної України. Дуже швидко почнуть з'являтися інвестори, будемо розбудовувати, будемо якби розвивати, будуть вкладати капітали. І тому вона дуже швидко, вона буде менше як півроку.
І потім уже почнеться запускатися колесо до розквіту. Тому от я чесно, я знаю, що дуже багато наших українців прекрасних знаходяться за кордоном. Хто мене чує і бачить, дослухайтесь. Зараз є можливість повертатися додому. Зараз, ну, все вже воно згасає, ми це вже теж можемо бачити, можемо відчувати. Хто так більше бачить і відчуває, повертайтеся додому. Ви тут потрібні, ваша енергія тут потрібна. Дивіться, є, всі знають, хто там вчить таро, що є старші аркани таро. Це не просто аркани, тобто це певний цикл від дурня, обнулення, тобто це початок циклу, і потім уже і людина, і держава, і світ живе по цьому циклу, тому що таро – це не просто карти. Це потужна мантична система, яку нам лишили, ну, як кажуть, вищі цивілізації, які колись покинули землю, щоб ми не збилися зі шляху і могли правильно обирати шлях. І ось цей цикл має 22 аркани від 0 до 21. І закінчення циклу символізує 20-й аркан. Що таке 20-й аркан? Зараз довго шукати під рукою, і так би підготувала, не покажу. Так, це карта суд. На ньому зображена пучина, з якої піднімаються гроби, відкриваються, і ангел сурмить в сурму. Тобто це означає все. Все вже зроблене, вже нічого не зміниш. Вже все можна було, те, що ви могли поправити, чи зробити, чи виправити, чи навпаки не здогнати, вже зроблено. І тобто цей аркан означає безповоротність. Після суду йде карта мир, де жінка з совоями тримає вирок, тобто те, що написано, уже не змінити. Можна змінити після обнулення, але тобто кінець циклу. І ось зараз, останнім часом, дуже у картах падають, коли дивлюсь розклади на Україну, дуже часто падають саме ці аркани.
Угу.
І дуже часто падає аркан смерть. Це 13-й аркан, його дуже бояться, але всі знають, не треба його боятися. Смерть – це завжди невід'ємна частина життя. Смерть – це закінчення старого етапу, початок нового. Тобто карта смерті, вона не символізує смерть в розкладах, вона показує трансформацію, що все, зміна вже відбулася, змінити вже нічого не буде, все буде, як написано. І ось останній місяць, оці три карти, вони, от яке би ти питання не дивилась, будь-яке політичне питання, вони ось падають просто фактично у всіх розкладах.
Угу.
В України зараз, дивіться, от ми зараз думаємо, чому ми живемо. Я знаю, яке питання нас це турбує всіх, чому ми опинилися в умовах страшної війни, коли в 21 столітті, ви задумайтесь, в еру штучного інтелекту, в еру, коли нам доступні всі земні блага, ми знаходимося в центрі цивілізації, в центрі Європи, і ми опинилися в умовах страшної війни, де літають якісь ракети, якісь дрони, стріляють в один в одного, наче в тих іграх, так, які ми спостерігаємо, якихось комп'ютерних. І іноді це просто не вкладається в голові, тому що я впевнена, що кожен українець, та й не тільки, задавався питанням, чому ми опинились тут, чому Україна знаходиться в стані війни, і саме ось в 21 столітті. А це не просто так. Так, можливо, те, що я скажу, дуже болісно осознавати російською мовою, усвідомлювати, тому що, дивіться, наша так склалось і історично, і взагалі кармічно, і енергетично, що Україна – це є надзвичайно енергетично сильне і потужне місце, з якого почнуть іти всі потоки на всю планету Земля для всіх людей. Подивіться, скільки у нас місць сили на Україні. Дуже багато. Яка у нас потужна культура, які у нас потужні вірування. Язичницькі знання – це ті, які говорили нам не про війну, а про взаємодію з природою, зі світом, з гармонією з ними. І зараз, коли світ уже ніколи не буде таким, як був раніше, саме Україна має стати центром, який пробудеться і згодом пробудить світ. Я запитувала теж це питання, і тому мені ця інформація прийшла у видінні. Тобто наша земля пробудить світ. Ви чули часто такий вираз, що от, де ви всі до війни були, повилазили, де ви всі тарологи, езотерики, а де ж ви раніше були? А були, але були закриті. Але саме тригер війни пробудив в людях силу, які знаходились на цій війні. Як не страшно це казати, землі, яка в 21 столітті окроплена кров'ю тих, хто пішов захищати землю, пішов захищати нашу свободу. І зараз ми пробудилися. Зараз сила землі, хто от відчуває нашої української, має надзвичайно велику потужність. І ця енергія через кожного українця, через Україну буде розповсюджуватись на весь світ. Війна закінчиться не сьогодні, так завтра.
А Україна після оцього пережитого буде засвітлювати світлячків по всьому світі. Практики енергетики з України будуть просвітляти людей, вчити їх, не гадати там, погадати, любить, не любить, а вчити пробуджуватись, пробуджувати в собі Бога. І я знаю істинного Бога. Богів є багато, Творець Абсолют є єдиний. І саме українці, українські практики, українські люди, яких зараз так прокинулося багато, саме коли пробудила в них цю силу війна, почнуть просвітлювати і вчити, шукати Творця в собі людей по всьому світу. Повірте, в них є штучний інтелект, у них є провідні технології, але вони загубили за цим всім в собі Творця. Як би це не страшно було казати, от українці через те, що опинилися в стані такої жорстокої війни, пробудили. І це карма України бути якби просвітером на весь світ. І повірте мені, ми вже це спостерігаємо. Дуже багато наших практиків, духовних наставників зараз навчають, пробуджують людей по всьому світу. Світ пробуджується. І зараз це буде ще розвиватися більше і більше і більше. І ми всі це побачимо. І після того, як ми так перестраждали, ми, як знаєте, є погана карма, а є хороша.
Угу.
Ми отримаємо благість, ми отримаємо найбільш сприятливу територію для життя. У нас не буде катаклізмів, у нас не буде голоду, у нас не буде різних стихійних лих. Тобто це буде справді благодатна земля для життя. Ой, в Путіна там і його родини, це взагалі дуже цікаво. Я якось розглядала на ченелінгу, там дуже цікава така ситуація з його родиною. Він буде жити. Я хочу сказати, що він помре не від хвороби, він помре у вісні, помре не в муках. Дуже легко і дуже просто. Тобто навіть не очікуйте, тут він не отримає такого покарання. Я бачу, що будуть якісь довго вестися суди, там його, ну, якісь такі міжнародного рівня, так?
Угу.
Але, ще раз скажу, страшніше буде відбуватися те, що буде відбуватися з народом Росії, не з Путіним, тому що вони якби питають його своїм колективним несвідомим. А багато так дійсно військових злочинців буде покарано, буде зараз до середини літа. До середини літа буде відкрито дуже багато військових злочинів стосовно наших військовополонених, яких дуже багато не подають їх списки. Насправді їх там не 3000, тому що я дивлюся, дуже багато безвісти зниклих. І по моїх от передбаченнях наших людей в полоні, і не лише на території Росії, на території інших країн, знаходиться більше 10 тисяч живих.
І їх треба буде повертати додому, і велику частину ми повернемо додому. Будуть відбуватися там і жахливі речі, тому що це як наслідки війни, але багато злочинців буде покарано. На жаль, не ті злочинці, можливо, яких би ми хотіли бачити покараними. Життя буде карати дуже багатьох російських пропагандистів. Ми знаємо, про кого ми говоримо.
Так.
Вони будуть платитися дуже жахливими речами, те, що я бачила. <laughs> Не буду зараз говорити про це в ефірі, але хочу вам сказати, що будемо спостерігати багато цікавих речей. Моя тільки одна порада от людям. Я знаю, що хочеться радіти, коли після того, коли ми хоронили стільки дітей, да, своїх. От дітей, я навіть кажу, це тих воїнів, які загинули, тому що для кожної мами це дитина. Руйнували стільки наших міст, ви знаєте, ми хочемо помсти. Але от я знаю, що це важко. Налаштуйте себе на це, от якось практиками, духовними вченнями, відчуттям себе. Не радіти, тому що коли ви радієте, світ зробить, і всесвіт, і карма зробить так, як потрібно, це неминуче. Але коли ви надзвичайно радієте тому, що відбувається з ворогом, ви забираєте частину його карми. Ось зараз, поки ще є час, вчіться, мої любі. Прошу вас, вчіться не радіти, а знати, що карма не омине нікого.